Всім привіт-привіт! Нарешті я зібралася з думками і сьогодні хочу показати вам таку другу частинку поповнення моєї колекції, поповнення як суперновими дорогими сортами, так і сортами, які вже є давно в колекціях, які, можна сказати, навіть частково підзабуті нами, але які, тим не менш, дуже гарні, квітливі, щедрі і вдячні пеларгошки. Але перш за все хочу сказати, що сьогодні 21 березня, прекрасна, сонячна, яскрава, гарна весна в Україні 2024 року. Я так довго збиралася знімати це відео, всю роботу підтягнула, купа справ по дому, весна, на вулиці якась уже робота з'являється біля будинку. Але так якось хотілося мені вже на силу показати вам свої рослинки, похвастатися. Я все зробила, всі живці там сьогодні вночі попересаджувала, все-все-все підтягнула, всю роботу. А потім наш ранок почався о 3:40 ранку, так, вибачте за тавтологію. Сиділи ми з моїми малесенькими дітьми в погребі, любувались на консервацію, тому що, певно, нам таки немає що більш робити, правда, в 3:40 ранку. Як тільки думати, як зберегти своє життя. І трошки я, чесно кажучи, засмутилася, тому що ці всі обстріли, як би сказати, перебили мої плани, мій день, діти не виспані, діти плачуть, збився режим. І, чесно кажучи, я вже думала і не буду знімати це відео, а потім так собі, знаєте, зупинилась, подумала і сказала: стоп, хто вони взагалі такі, оці от недосусіди, недолюди, щоб псувати нам наш день, щоб руйнувати наші плани, руйнувати наше життя. Тому сьогодні, знаєте, давайте будемо жити таким настроєм, що вони не варті того, щоб ми через них засмучувались. Звісно, вони приносять дуже багато горя, але я певна, що ми переможемо, тому що ми молодці, ми сильні, ми тримаємось, і попри все, що ми вирощуємо квіти, ми спілкуємося, ми дружимо, і тому давайте будемо триматися, і все в нас буде добре. Це був такий невеличкий ліричний відступ. А зараз ми з вами, власне, розпочнемо огляд моїх новиночок, які я собі придбала за останні, мабуть, місяців півтора, тому що деякі з них вже стали такими собі величенькими кущиками, як бачите, так уже в горщиках, уже зовсім не живці, тому що ніяк руки до відео цього не доходили.
Так, що ж, можемо починати, я гадаю. До речі, ще хотіла зробити таку малесеньку ремарку. Фото я буду вставляти, і всі фото, майже всі, будуть саме з інтернету або фото селекціонерів, тому що це новиночки, вони у мене не квітли, тому одразу на початку відео зазначаю, що всі фото з інтернету, навіть якщо я там не підпишу, що це фото з інтернету. Ось. І давайте, власне, хочу почати з новиночки української селекції, яка у мене з'явилася. Це селекція Шик. Так, Ірина Шевчук, селекціонер. Де ж там назва? Ось. Шик Пафаїт, здається, так? Можливо, може помиляюсь, вибачте, на свій сором, чесно кажучи, не перевірила, як воно правильно має вживатись, <laughs> так, озвучуватись. Ось, тому можу помилятися. Такий ось кущик. Вона в мене вже з місяць, мабуть, точно. Така ось доволі компактна, я би сказала, я так розумію, це зонар такий якийсь гібрид, але дуже така гарненька, дуже компактна, тому що багато сортів серії Шик, вони такі крупненькі ростуть, а ця така приземиста, мені дуже-дуже подобається. І на фоні цього маленького кущика, квіти, які в мене розквітли, вона в мене на дві квіточки квітла з двома бутончиками, вона до мене приїхала, то, знаєте, дуже-дуже навіть непогано це все виглядає. А якщо уявити, що суцвіття, так як у селекціонера, будуть дуже об'ємними такими кульками, а не лише дві квіточки, як у мене, то це має бути щось супер круте, тому що ті дві квіточки, які я мала, кожна з них в діаметрі десь сантиметрів 6. І знаєте, що мене дуже вразило? Що ці от квіточки, вони всередині наче світяться. Я не знаю, якийсь такий йде помаранчевий чи жовтий такий відлив до цього ніжного такого рожево-лососевого кольору. Воно настільки круто виглядає, там іноді камера, ти намагаєшся сфотографувати, і воно того не передає, тому що на якихось фото воно просто квіточка такою блідою виглядає, але насправді вона дуже супер крута. Ні грама не шкодую, що я придбала цей сорт. Ця новиночка Шик мені дуже-дуже-дуже-дуже подобається. Так, разом з новиночкою Шик, з невеличкою знижечкою мені вдалося придбати такий ось сорт. Це TS Tango на Роксани, чи Tango де Роксани, здається. Чесно кажучи, навіть і бірочки не вставила. Треба буде підписати. Хоча, може... А ні, немає бірочки тут поряд. Це сорт, якщо не помиляюсь, молдавської селекції. Друзі, якщо помиляюсь, вибачаюсь, на екрані напишу, якщо помилка. Здається, молдавська селекція. Сорт, так, ну, власне, ось така ось рослинка. У мене це вже теж, здається, двохлітровий горщик.
Дуже такий активно ростучий сорт. Я так розумію, він такий добрячий стандарт, крупненький має бути. Ось, але квіти там теж мають бути неймовірні. Щось таке червоне, в червоних відтінках, величезні шапки, тому що коли я от побачила фотографії людини, в якої, власне, купувала ці сорти, побачила фотографії цвітіння, ну, дуже вони мене вразили. Хоча про цей сорт я так уже відносно так, ну як давно, місяців 4 я знаю, я спостерігаю, але якось, ну так, відносилась скептично, тому що там фотографії, власне, там по 1, 2, 3 фото, вірніше, по 1, 2, 3 квіточки, якось так не зрозуміло. Ось, але коли побачила реальний потенціал, коли поспілкувалася з людиною, яка вирощує ці квіти, тобто розпитала про кущик, габітус кущика, цвітіння, ну, чесно, не було сумнівів, що я хочу цей сорт, та ще й зі знижкою. Тому TS Tango на Роксане чи де Роксане тепер у мене також є у моїй колекції. Дуже довго я кожному сорту приділяю уваги, певно, тому буду намагатися швидше це все робити. Цей сорт я згадувала на кінці свого попереднього відео, в якому розповідала про новиночки, про приборкання свого хом'ячка. Я вставлю номер відео, так, де я розповідала, але хочу ще раз показати, власне, кущик, тому що на той час, коли я казала, що в мене ця новиночка буде, її ще в мене фактично не було, тобто вона мала там приїхати. І ось уже вона в мене ось в такому ось горшечку. А тепер, дай Боже пам'яті, як ти звешся. Ага, це сіянець UV 421. Це російська селекція. Розебут, який не був випущений у сорт, але має бути дуже-дуже гарним. Тому я все ж таки, оскільки дуже люблю розебуди, після того, як в моїй колекції з'явилась ТА Еммануель, не знаю, я дуже-дуже оптимістично, скажімо так, настроєна щодо покупки нових сучасних розебудних сортів, тому що старі сорти, типу, не знаю, якогось там Australian Pink Rosebud, це ні-ні-ні, ні за що в світі, дякую, побачила, натішилась. Ось, а нові сорти, ну, дуже-дуже так оптимістично я налаштовуюсь. Та, власне, кущик, дивіться, цей сортик у мене, мабуть, уже, ну, місяців півтора чи два. Це горщик 1,5 літри, недавно буквально пересадила. Дуже-дуже отакий ось компактний, дуже повільно росте, такий гарненький, з зоною, набитий такий кущик, він низенький, ось бачите, над горшечком, ну тут може, ну, 10 сантиметрів над горшечком він.
Такий, дуже мені подобається цей сорт, знаєте, з таких, ну, можна сказати, дуже компактних, лялькових таких сортиків, та ще з квіточками-трояндочками, тому що Еммануель, вона більш така розлога, суцвіття в неї, по ідеї, то більш крупніші також, але, можливо, не для всіх умов вона підходить. Ось, а ця ось UV421, в принципі, я думаю, варта уваги, особливо для тих, хто має мало місця і дуже любить розебудні пеларгонії. Це сорт теж зараз з новинок, ну, такий доволі відносно дорогий ще зараз, на початку 24-го року. Ось, але, думаю, з часом вже багато хто зможе його собі дозволити, просто щоб ви мали на увазі, що дуже такий класний, компактний, набитий кущик має. Тобто не розлога, не займе у вас там пів підвіконника, а ось така ось маленька компактна дівчинка. Уже закінчу з такими великими кущиками, які у мене є відносно давно. Це ось ТА Парижанка, теж сорт біленький, світленькій гамі. Ще з минулого року так спостерігала за ним, але ціна була така доволі висока. Зараз сорт, в принципі, більш-менш доступний в ціні, тому, скажімо так, до загальної покупки я купувала три сорти: Парижанка, Айгуль і Вікаус, то вже я взяла якби цю, так, щоб була, як то кажуть, рівна кругла сума. Ось, в принципі, ну така. Живець мені то не дуже подобається, тому що отака ось ніжка, як я вже вам казала. Ми з вами, до речі, в якомусь із останніх відео її пересаджували разом. Не люблю таких ось ніжок. Зазвичай, коли я отримую живці на таких ніжках, я їх собі перевкорінюю. Тобто беру десь верхівку, собі її вкорінюю, і вже той кущик тримаю для себе. Цей там можна використовувати, наприклад, для живців, або просто чисто як дублик. Ось, тому що, ну, не знаю, якось більшість сортів я рощу під себе. Тобто люблю я такі маленькі кругленькі кущики. Я купую там якийсь живець, якщо він мені якимось чином не подобається, я його перевкорінюю, рощу для себе таким, яким я хочу це бачити. Ось, але ця ось уже красунчика зібралася квітнути, ось, тому, оскільки сорт новинка, то я вже їй дам поквітнути, а тоді, можливо, і ні, може буду формувати, може не буду. Вона зараз листочки оці ось попускаються, та й не буде того стебла, в принципі, видно. Тут ось брунічка в неї йде, то не знаю, я розраховувала, що і ця ось проснеться, але не просинається. Ось, тому, ймовірно, цей ось верхівковий живець після цвітіння зніму собі та й укоріню собі так уже гарненькі дублики, буду чисто під себе його ростити. Оскільки вже згадала Айгуль, <laughs> то, власне, покажу. Це ось теж із тої, скажімо так, серії драми, коли живець був на такій ось довгій ніжці, було багато цих ось брунічок. Вони, в принципі, не дуже так хотіли рости. Так була така верхівочка зверху, типу як штамп, живець був. Ну, таке, не дуже я таке люблю. Ось, я наче його залишила, думала, почнеться знизу кущитись, але він не починав, тому що ми зробили? Знесли верхівку, щоб зробити собі гарну рослинку, правильно. А цей ось пеньочок у нас лишився, і цей пеньочок тепер дуже гарно починає обростати. Тому гадаю, що із цієї рослинки ще, як то кажуть, будуть люди, ось, тому що сорт дуже класний, білоквітковий. Не знаю, чомусь у цьому сезоні цієї весни мене дуже понесло на білоквіткові, на такі ось ніжні відтінки. Дуже багато таких сортів собі придбала. Ну, якось, знаєте, захотілося такого білого і чистого, <laughs> насправді. Ось, тому такі ось УГ Айгуль. І також згадувала Вікаус, це Стеллар. Дуже давно його хотіла, знаєте, якось бачила скрізь у оглядах, ні в кого в продажі ніколи не бачила. А потім це як побачила, то боже, так зраділа. У мене, в принципі, було два Стеллара, Каролін Дін і Лота Лундберг. Каролін Дін я все-таки вирішила, що від цього сорту буду, ну, скажімо так, не здихуватися, а просто якби його з колекції буду прибирати, тому що, ну, фізично не вистачає місця. Ще якось цей сезон трошки, може, когось потримаю, деякі дублі потримаю, а на осінь вже однозначно буду там в половину, мабуть, скорочувати кількість сортів, тому що, ну, фізично немає їх де тримати. Також щодо Вікаус, дуже крутий сорт, отримала його з квіточками, і я, чесно кажучи, не очікувала, що квіти будуть аж настільки крупні. Тому що це реально такі червоні гарні зірки, знаєте, дуже такі прикольні, більші за оці ось листочки. Тобто самі квіти такі дуже-дуже крупненькі, і на фоні маленького такого акуратненького кущика дуже гарно виглядають. А в стеллерах я чомусь люблю саме такі ось мініатюрні кущики, хоча взагалі от більшість зональних гібридних пеларгоній я люблю стандарти, тобто такі гарні, масивні, круглі, пишно квітучі такі кущі, особливо влітку, так, якщо є можливість тримати на вулиці. Ось, а в стелерах чомусь ціную саме таку ось мімішність і мініатюрність. Тому такий ось червоний, дуже яскравий Вікаус тепер також є у моїй колекції. Так, а тут уже залишились практично так покупки, скажімо так, останніх днів моїх. Буквально нещодавно їх отримала, всі вже пересаджені, всі вже, ну, десь, може, якихось днів 7-10 тому. Так, давайте розпочнемо, в принципі, з цієї красунечки. Це сорт доволі такий, не так старий, як давній, як то кажуть. Це Таїра Кримська роза. Дуже компактний, рясно квітучий сорт. Я не знала про її існування, чесно вам скажу, <laughs> допоки хтось у групі Facebook там не запитав, що порадьте там якісь дуже класні рясно квітучі сорти.
І одна дівчинка виставила фото цвітіння, я ще такого, чесно кажучи, не бачила. Тобто там <laughs> ні дівчинки не було видно за тим букетом квітів, ні листочків, ні горщика. Ну, дуже крутий сорт. І я ще зимою хотіла придбати у неї, вона <laughs> сказала, що зимою, ну, на жаль, вона там не живцює, не має живців на продаж, у неї тепличка і своя. Ось, і весною я знову ж таки згадала за цей сорт, знову запитала, і вона мені люб'язно запропонувала останній живець, який в неї був в наявності. Я була дуже-дуже щаслива. Ось, тому що, ну так, не дуже часто зараз зустрічаються старі чорти. <laughs> Sorry, старі сорти в продажі. Ось, тому натрапила і дуже щаслива. Ну, такий ось живець з такою вже трошки здерев'янілою ніжкою, але, в принципі, росте, наче розвивається нормально. Я пересадила в свій торф, тому що там така була, я так розумію, більш садова земля використовує людина, тому пересадила в той ґрунт, з яким я звикла працювати. І також це дуже дешево коштував живець, чесно кажучи. Я вже якось, ну, мені було соромно, щоб людина пакувала, витрачала кошти на упаковку і свій час на доставку до пошти і тому подібне. Тому я вже так, скажімо так, в додачу взяла сорт, який, ну, мені, в принципі, не дуже і потрібен, як то кажуть, але, ну, так, в якості експерименту. Я не знаю, як він зветься. Це духмяна пеларгонія із запахом лимончика. Я не знаю, яка в неї назва, чесно. Поцікавлюся в людини, в якої купувала. В принципі, мені не важливо. Дійсно, дуже класно пахне лимончиком, так як її потерти, дуже такий прикольний, приємний аромат цитрусів. Знаєте, мені чимось якийсь фармацитрон нагадує, <laughs> знаєте, коли хворієш, ці ось ліки з ароматом і смаком лимону, от такий ось запах дуже-дуже мені схожий. Ось, і така ось невеличка варігатність на листочках, тобто листочки такі ось жовто-салатові з темною серединкою. Такий прикольний, кучерявий, має бути дуже гарний. Запитаю дівчинки, в якої я купувала, якщо вона дозволить, я вставлю фото її дорослого кущика цього сорту з посиланням на неї. Ну, якщо, звісно, дозволить. Ось, а як ні, то вже з вами підростимо цю маленьку красунечку і будемо, власне, дивитися, яка вона гарненька і крутенька буде у нас. Так, ну і, власне, далі почнемо, чи вже продовжимо з цієї красунечки. Це Лоліта, Юве Лоліта. <laughs> Привіт передає Світлані, тому що саме завдяки Світлані, яка мене дивиться, з якою ми спілкуємося, і яка вже, ну, така одна з постійних моїх клієнток у придбанні живців. Вона мене запитувала за цей сорт, дуже мені його радила, просила придбати, причому придбати для того, щоб потім продати їй. <laughs> Ось. Я якось не знаю, не задумувалась, ну, знала про цей сорт, але якось їх так багато, вони якісь схожі. Поки, знаєте, теж як в один день не почнеш цікавитись, не почнеш там дивитись відео, вникати в сорт, в особливості, в цвітіння. І, знаєте, теж захотілося. <laughs> Тобто такий був поштовх мені, що Іра, подивись на оцей ось сорт, він дуже крутий. І все-таки я звернула на нього увагу і не жалію, тому що по всіх відгуках, які я навіть чула від вас, там в Viber-переписках, хто там мене запитував і хто має цей сорт, кого я запитувала, то всі просто в такому дикому захваті реально від цього сорту, тому що сорт дуже компактний, дуже рясно квітучий, щедрий, безпроблемний. Я ось маю такий ось невеличкий живець, теж уже пересадила в більший посуд його. Так, до речі, якщо мене дивиться зараз Валентина, в якої я його купувала, то я вам теж дуже-дуже дякую, тому що я, певно, таки не відписалася, що він доїхав і що все добре. Тому перепрошую, все класно, ми ростемо. Дуже дякую. І ті, хто, власне, останній з'явився у мене в останні дні, отримала найдорожчу в своєму житті посилку з квітами. Найдорожчу, я навіть не буду вам озвучувати суму, це дуже було дорого, навіть для мене, що я вже звикла до цін на пеларгонії, до вартості на сорти. Але якось я переборола себе, тому придбала все ж таки тих, кого дуже-дуже хотіла. Це ось у мене Петрей Белла сорт. Здається, зонартик. Здається, зонартик або зонартиковий гібрид. Ось так ось він називається. Якщо не помиляюсь, селекція чешська. Теж, якщо помиляюсь, напишу, тому що не дуже було час, скажімо так, вникати щодо селекції. Такий ось гарненький отримала вже підрощений кущик. Він у мене зовсім, в принципі, недавно, тому що фактично ще не ріс. Такий ось гарненький отримала вже. Єдине, пересадила ось уже більший стаканчик і вже отак ось гарнесенько проростає коренева система. Я такі більшість <laughs> новинок, які отримую, якщо маю якісь там сумніви, наприклад, по кореневій, або там сорт якийсь дуже дорогий, чи я турбуюсь за нього дуже, то я сажу в прозорі горщики, мені так простіше спостерігати до такого, ну, наприклад, півлітрового стану, щоб я наростила хорошу кореневу систему. Далі я вже впевнена в собі, пересаджую вже в більші горщики. Ось тому теж, якщо в когось є такі проблемки, то можете сміло використовувати прозорі горщики, вони допомагають з поливом. Бачите, тут ось торф сухенький, а далі вже видно, що він вологий, не мокрий, тому що якби він був мокрий, він би був такий прямо чорний, але видно, що він темніший, тобто тут ще волога є, її достатньо. Тому така ось у нас Петрей Белла. Так, а з цих двох красунь, ну, чесно кажучи, не знаю навіть з кого почати, тому що вони обидві просто супер-мега бомбічні, дуже круті сорти. Ну, давайте, власне, <laughs> мабуть, з цієї таки почну. Так, хто давно в темі пеларгоній, той знає цей сорт ТА «Історія любві». Супер така новинка, принаймні в нас в Україні. За кордоном вона вже більш поширена.
Це крутезний червоний розебут з білою підложкою. Сорт відносно компактний, але в одному з останніх відео на Ютубі я бачила, що цей сорт має такий, ну, непоганий, я вам скажу, потенціал, якщо його в таке нормальне відерце та посадить. Тому будемо з вами пробувати вирощувати її в, можливо, навіть більших об'ємах. Отримала її теж, ну, буквально з тиждень тому. Це все посилочка з трьох квіточок були разом, з трьох пеларгошок. Уже десь там ось, не буду перевертати, біленький корінчик маю, більшенький горшечок пересадила. Був 0,3, а цей, мабуть, 0,5 десь горщик. Ось, гарненько пішла в ріст, така бодренька, гарнесенька, дуже-дуже-дуже гарний сорт. Надіюсь, все в нас з ним вийде. І будемо таки влітку спостерігати це шикарне цвітіння червоних троянд. Спочатку купувала ці три квіточки в однієї людини. Ці ось два сорти. Дуже вони дорогі, чесно вам кажу. Переступила через себе, таки придбала їх. І придбала в тієї людини, в якої я вже раніше купувала кілька разів, і якось від тієї людини у мене дуже гарно ростуть рослини. От якось, знаєте, як то кажуть, легка рука. Тому вирішила, що якщо вже вкладати такі гроші і купувати такі дорогі сорти, то купувати у неї. Ось, і, знаєте, <laughs> ну, ти якось наче й очікуєш, що тобі, купуючи на якусь певну суму, можливо, якийсь подаруночок дадуть. Але коли ти отримуєш подаруночок, який, мабуть, по вартості половина з оцих ось двох сортів, теж супердорога, крута новинка. Це, так, як то тебе правильно звуть? Алмазна розсип, здається, ЮГ, алмазна розсип. Якщо помиляюсь, напишу на екрані. Такий ось живець, теж вже більшенький об'єм посадила, вже проростають корінчики. Сорт такий доволі теж невеличкий, я так розумію, такий живець теж невеличкий, тому що це, ну, дійсно від сорту залежить. Ось, і, ну, чесно, я була просто, ну, <laughs> на повал вражена, не очікувала такої щедрості, ну, насправді. Тому що людина це могла продати, а, ну, в результаті мені подарувала. Дуже-дуже приємно, дуже вдячна. І ось тепер ось у мене є такий сорт, про який я навіть і не мріяла поки що, тому що дійсно дуже дорого. Ось, тому такі ось у нас справи, такі ось новиночки маю, такі сортики маю. На сам кінець хочу показати вам, розквітаю, це у мене вже, до речі, третє суцвіття Юзіс Царівна Лебідь. Поки суцвіття такі невеликі, ось на кілька квіточок, під лампами все це розквітає. Звісно, рослинці так важкувато. Такі ось має доволі крупненькі квіточки, така жовтенька всерединка.
Ну, квіточки, до речі, дуже симпатичні і доволі довго тримаються у мене, принаймні, вдома, зараз під лампами, тому що вже було два суцвіття на цьому кущику. Ось вони ось тут відломані і ще десь я ось тут прибирала. Такий ось кущик, це, до речі, мій Миколайчик, подаруночки на Миколайчика. Такий ось, пересадила ось недавно в горщик 2,5 літри. Ну, такий типовий, я так розумію, зонартик, це, мабуть, не гібрид, зонартик чи гібрид. Чесно кажучи, не вникала теж. Дуже квітливий, до речі, ось дуже багато суцвіть, майже на всіх гілочках, ось випускає. Суцвіття, я так розумію, не дуже такі надто масивні, тобто кількість квітів невелика, але їх багато і квіти крупні. Тому за рахунок цього зонтики будуть такі доволі величенькі. Окремий огляд поки не буду робити на цей сорт, уже влітку, як буде якось гарно квітнути, то може покажу. Але також, щоб ви знали, що теж дуже такий гарний, достойний, симпатичний сортик з білоквіткових. Дуже подобається. Чесно кажучи, я була трошки скептично щодо нього налаштована, коли перші квіти розквітли. Зараз поставила трошки в інше місце, там, де більше простору на поличці, тому що він в мене так в куточку стояв. І бачу, що таки, знаєте, коли гарні умови дасиш, то і рослинка гарно почувається. Тому буду вам дякувати. Ставте пальчики вверх, підписуйтесь на канал, долучайтесь до Viber групи з продажу, а також спілкування. Це у верхньому закріпленому коментарі. Я вам залишу обов'язково посиланнячко, хто ще не там. Всім зичу гарного дня, чудового настрою. Посміхайтеся і пам'ятайте, що ніхто не достойний того, щоб псувати ваш день і ваш настрій та ваші плани. Тримаємося. Слава Україні! Бувайте!